Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Цей епізод надзвичайний, оскільки він стосується дуже специфічної теми, а саме розвідки у Стародавньому Римі. Аби бути точнішими, військової розвідки у Стародавньому Римі. Ця тема заслуговує взагалі на окремий канал на Ютубі, тому що вона дуже і дуже обширна. Римські секретні служби виникли разом із зародженням міста. І з часом їхня робота, якість їхньої роботи тільки покращувалась завдяки тому, що вони ретельно вивчали досвід попередників і навіть ворогів. Римські полководці перевершували своїх супротивників у знаннях військової справи та організовували військову розвідку на вищому рівні. Насправді, стародавні методи військових розвідників у Римі не так сильно відрізнялися від методів у ворожих країнах. Агентів розвідки усюди підбирали на основі одних і тих же критеріїв. Це природний інтелект, фізична сила та рішучість. Агенти розвідки були найкращими, найсильнішими та найрозумнішими. Також не було жодної різниці в методах маскування та оману, що використовувалися римлянами, тому що ці методи були такі ж самі і у супротивників. Однак сильною стороною римської розвідки, що відрізняла її від інших держав, була виняткова дисципліна. Військовий досвід, підготовка, зброя, спорядження, безумовно, були дуже цінними, але рівень дисципліни – це був ключ до успіху у римській розвідці та взагалі в римських легіонах, в римській армії. Виняткова дисципліна відрізняла їх від інших племен, народів, військ. Але з часом ця дисципліна також похитувалася, і римське військо, скажімо, було трохи розслаблене. Але завжди в Римі знаходились такі полководці або політики, які брали все в свої руки і цю дисципліну покращували. Зазвичай це проводилося на рівні законів. Ось, наприклад, Сулла давав земельні ділянки ветеранам, тобто люди, які вже закінчили свою службу, це було 20-25 років, і цим самим заохочував іти людей до війська.
Далі, наприкінці другого століття вже нашої ери, відомим реформатором військової розвідки, взагалі легіонів, був Септимій Север. Як ви пам'ятаєте, що легіонери не могли одружуватися, і це було доволі довгий період, 20 років їхньої служби. Але Септимій Север це право покращив в сторону легіонерів, і він їм дозволив одружуватися і також мати дітей, тому що до того часу, до кінця другого століття нашої ери, діти, народжені у шлюби, навіть якщо обидві батьки були громадянами Риму, такі діти не отримували громадянство, тому що це було нелегально мати дітей, народжувати дітей, будучи на службі. Про це ми поговоримо в наступному епізоді більш детально. А зараз давайте повернемось до теми нашого подкасту сьогоднішнього військова розвідка, і наведемо кілька прикладів їх роботи. Отже, один письменник стародавнього Риму, якого звати Секст Юлій Фронтін, розповідає, що одного разу консул Емілій Павел під час Етруської війни збирався висадити своє військо на рівнині поблизу міста Ветулоній і здалеку помітив безліч птахів, що вилітали з лісу в надзвичайно швидкому польоті. Він відчув, що там чатує якась засідка, оскільки птахи злякалися і одразу ж злітали у великій кількості. Він послав кілька розвідників у тому напрямку і виявив, що 10 тисяч солдатів ось-ось перехоплять римський загін. Відправивши римські легіони з іншого флангу, Емілій Павел розбив вороже військо, тому що ворог не очікував такого маневру. Взагалі існувало дуже багато інших методів розпізнавання засідки, наближення підкріплення та визначення дій ворога. Давайте ще розглянемо другий приклад. Він стосується системи розпізнавання наближення підкріплень до ворожого війська. Це можна було побачити, коли у ворожому таборі з'являлися нові солдати та нові прапори. Навіть якщо прибуття підкріплення було таємним, його можна було розпізнати за одягом новоприбулих, їх засмагою, конями, що втомилися від бігу на полях тощо. Цінну інформацію про ворога також можна було отримати від місцевих жителів та дезертирів. Крім того, певні таємниці витягували з полонених.
Якщо полонені не відповідали на запитання, поставлені добровільно, то відповіді зазвичай отримали за допомогою тортур. За першої ж нагоди отримані дані порівнювали з інформацією з розвідувальних джерел та всією іншою раніше накопиченою інформацією. Сьогодні британська школа розвідки вважається класичною, найстарішою та найпотужнішою у світі. Однак треба розуміти, що вона також спирається на історичні дані, на концепції секретних служб, які використовували ще дуже багато тисячоліть тому. І оці концепції секретних служб, розвідки використовувались не тільки Римською державою, а багатьма іншими країнами стародавнього світу. Звичайно, підходи та методи минулого адаптовані до сучасного контексту, і зараз це сучасні методи військової розвідки. Про них ви вже можете прочитати більше в інших джерелах. Дякую за увагу та до зустрічі!